Ця історія заслуговує на окремий фільм із жанром «чорна комедія» з елементами феєрверку. Отже, Новоолександрівка, Донецька область. Тиха українська земля, зелена, спокійна, де навіть пташки встигли полетіти, почувши характерний гуркіт. Наближалась ворожа колона. Російська бронетехніка повільно сунулася вперед, наче старі «Жигулі» на першій передачі, з перегрівом, з іржею та з упевненістю, що їх тут чекають хлібом-сіллю. Ну, або принаймні без дронів над головою. Не пощастило. У цей момент українська артилерія та оператори ФПВ-дронів провели коротку, але змістовну бесіду з російською технікою. Розмова була прямолінійна. «Стій, хто йде?» Відповідь у вигляді вибухів. Перший удар розніс головну БМП у колоні, та одразу вирішила піти на спочинок у вигляді купи металобрухту. Друга спробувала розвернутись, але зрозуміла, що її вже знімають в українському YouTube-шоу «Вгадай, де прилетить наступний дрон». Після третього прильоту частина екіпажів залишила техніку і почала швидко рухатись у бік Російської Федерації. Але напрямок вони плутали, бігали по полю, як мурахи після дощу, поки українські пташки робили їм сеанс масажу з повітря. Кожен постріл, кожен вибух – окрема серія серіалу «Не туди приїхали». Справжнє кіно. Звукова доріжка, суміш свисту снарядів, паніки в ефірі радіозв'язку противника і тихого задоволеного бурчання нашої артилерії. О, ще один. У підсумку кілька одиниць бронетехніки згоріли, так красиво, що їх можна виставляти в музеї сучасного російського воєнного фіаско. Решта або розбіглась, або залишилась назавжди у степах Донеччини як прикраса до українського пейзажу. Що ж, російський наступ на Новоолександрівку закінчився ще до того, як встиг початися. Замість штурму – колективна кремація техніки, замість перемоги – димові ефекти.